Усім привіт, мої зайки. Сьогодні я буду відповідати от бота всі вопросы. Я вам показую, короче, своє око. Вот так. Это старі окуляри, але сьогодні будемо отвечать на вопросы. І ще 16 жовтня я отвечала на вопросы. Я приїхала додому 15 жовтня. Буду отвечати, я отвечала у телеграм-каналі, але я буду отвічати відповіді від бота. Як твоє око? Після операції око дуже було червоне отаке. Я вам скидувала в телеграм-канал свій. Якщо що, я можу ще раз вам скинути. Вот таке у мене зараз око. После операции косоглазия, вот. Так, але, так. Розкажеш, як пройшла операція твоя? Операція, короче, пройшла, короче, успішно, але дуже больно, коли я лежала в реанімації в час где-то, я не помню, чесно. <laughs> Короче, я вам рассказала в телеграм-канале, в шапке в профиле, если в описании будет. Але я вам расскажу. Операция, короче, прошла успешно. Я наконец-то побачила своє око, короче. Если що, я вам показую в телеграм-каналі. Вот таке у мене ще зараз око. І було, короче, таку синяку тут. Вот тут, короче, синячок тут. Ну і понятно, да? Так. Скільки стоїть твоя операція? Скільки стоїть моя операція, то есть, ну, скільки стоїть, ну, короче, ви поняли. І зрозуміли. Але вона стоїть 600, 60 тисяч гривень. Тисяч, да. Там еще вопросы есть по поводу денег. Это было больно. Чесно, я даже не чувствую, що операція, мені даже її не робили. Ну і понятно, що операція. Я пройшла в реанімацію, мені поставили катетер, щоб этот, я не помню, як називається. Типа міні-капельниця, ну я не знаю, короче. І дійсно, я вам ще скину в телеграм-каналі свою. Так. Тобі було больно, коли тобі ставили катетер?
Катетер мені ставили вообще не больно, а нас в реанімації була п'ятирічна дівчина, їй ставили теж катетер, але вона чуть-чуть плакала. Потім її успокоїли. Так. Кто тебя оперировал в лікарів? З лікарів меня оперировал Андрей Леонидович. Честно, я не помню. Я, честно, уже забыла. Страшно було? Страшно було. Це як понять? Коли оперировали око, оце косоглазие, у мене трим'язний був. Це хірургічний. А так, але він зараз отакий. У меня, кстати, ровно стоит, чем вот этот глаз тепер. Коли... Так, 17 жовтня я відповідала в телеграм-каналі, но і зараз я відповім. Коли покажеш своє око? Покажу в телеграм-каналі. Что? А что? Подожди. Что у тебя під глазом? Під глазом у мене шви, мені зашивали око це. І в мене під этим синячок ще був. Ходила на перевірку в середу в Києві. Так, розкажи, як пройшла операція. Це було. Так, що тупые вопросы тут задають. На яку ти мечту Не. На яку ти мечту собираєш? Я собираю на iPhone 14, але я ще думаю, може, через 3 года купити iPhone. Лілуха! Сейчас я вам честно, я хочу через 2 года его купить, пока моему телефону 2 года не будет, я iPhone никогда не куплю, потому что я в следующем году проходжу практику. Так, потім розкажеш, як твоє око. Так. Я не знаю, коли око заживе, вот этот. І, короче, так, але розумійте, що око должно бути отаким. Вот этот. Скільки тобі не ходить в училище? Мені не ходить в училище 2 недели. 2 недели вже проходить, вже ця неділя вже четвер, завтра вже п'ятниця. И как прошла твоя операция? Це опять таки тупые вопросы. Так. Ну, прошла операция успешно. Я себя хорошо, кстати, вела. Скільки тобі років? Мені 17. Скільки стоїть твоя операция? Я же сказала, в этом видео я сказала, 660 тысяч заплатила. Сейчас. Тут еще один вопрос задали, на якому ти курсі? Я вже на другому курсі 11 клас.
Є, короче, тут хороше питання просто понять, що є ще з 30 вересня, но, чесно, я не буду вам це казати. Чи зараз ще буде питання. Так, ще один, короче, хто твоя ЛП? Моя ЛП Діана. Я не буду на фамілію її називати, по батькові теж. Вона моя, кстати, одногрупниця. Я її благодарю, що вона поступила в наше училище 70. І я її обожаю, вона дуже гарна дівчинка. І вона сама лучша. І я її більше люблю всіх особо одногрупників. І я не знала, чому вона поступила в наше училище, тому що я поступила в наше училище. А куди мені йти в 10 клас, мене навіть не прийняли, тому що в мене мало сімерок. А так, без поняття, що я поступила в наше 70, училище 70. Что? Секундочку, ребят. Ну і я просто не знала, чому я, коли їх побачила її перший раз, коли ми пішли в училище в бурсу, ну, то есть ми називаємо бурса. Ну і я уже с ней дружу год. Как в вересні місяці было один год. Так, еще один, короче, вопросик задали. Не поняла. О, кто твой лікар в Киеве? Это хороший вопрос. Я думаю, на этот вопрос, я думаю, отвечу чи ні, але я хочу вам одне сказати, що я обожаю ті лікарі, які мені допомогли з косоглазия. Ми проходили, коли ми приїхали до Києва, 19-го приїхали в Київ, а 20 вересня ми приїхали, були вже в лікарні. Ми діагностику проходили, ви самі знаєте. І, виходить, дуже добрі лікарі, але в мене лікар Оксана Михайлівна, вона дуже хороший лікар. Я вам не буду її скидати в телеграм-канал, тому що я вам її сказала вже ім'я і по батькові. І ще один дитячий, короче, я не пам'ятаю її назву. І це Марія Сергіївна. Що таке? Ну, короче, понятно. И, короче, еще один, короче, вопросы буду задавать в телеграм-канале. Не, честно, я, честно, а бота, я, короче, краще так буду отвечать. Короче, тут один вопрос еще один. В якому ти області була? Да, ребят, друзі, зайки мої. Я была и во Львове. Кстати, да, во Львові тоже класна, класна область. Територію України я їздила, це Київ і во Львов. Це два міста я їздила. Це я їздила во Львові, це було 2 роки тому їздила я у Польщу, потому що я в прошлом году не їздила в Польщу і в этом году не їздила, тому що у нас така ситуація, ми, короче, учимося даже літом. Так. Поэтому я не поїхала, бо ми, короче, учились, і так получилось, що ми до 20 червня учимося. Поэтому мы учимся. Так, далее. Так, следующий вопрос. Как называется твой телефон? Мой называется телефон, это Poco M6 Pro. Так. Але я хотіла собі Samsung. Короче, так, але, ну, чесно, я би хотіла ще Motorola купити. Но проблема, короче, я не люблю Motorola, то що много зарядки сідає, очень много зарядки. Я, по-перше, сідає, по-друге, я не хотіла Motorola брати. Ну, я заставила маму мені купити Poco M6 Pro. У мене ні разу не було Poco, но после Poco я собі купляю, короче, iPhone 14. Не Pro, нічого. Я собираю деньги. Мені, короче, дарять деньги на день рождения, короче, так, але зрозумійте, що сильно много грошей нужно. Я не... Секундочку. Так, і получается, честно, я вечно забываю, короче, что я собираю на iPhone 14, потому що я коплю на другий глаз оцей. Він теж вже, цей глаз, коли ми оперировали в Києві, отак цей глаз, то ми, кстати, будемо цей глаз оперувати цей глаз. І, получается, коли оцей глаз закритий, от этот, він, получается, косить. Вот это сейчас я вам зараз покажу. І цей глаз, коли не косить оцей, а цей косить. Але я поки буду собирати, ми поїдемо через місяць до них в листопаді місяці. Ми запишемося і поїдемо, короче, на перевірку. І, получается, мені, короче, на оцей глаз. І ми повинні поїхати на поїзді до Києва, ну, до них, то есть. І, получается, цей глаз вот так был, вот тут, короче, тут был. Ну, если что, у вас есть фотка. А цей глаз был отут, посередині. Його теж треба оперировать. Там один м'яз. Тут було, короче, три. У мене є фотка там в галереї, я вам можу скинути. Там, короче, було оце косоглазие, було, ну, Я буду собирать пока на операцію на другий глаз. Вони сказали тільки після Нового року. І получается, нам надо цей глаз, щоб рівно був. Я вам хочу таке розказати, ту, короче, новость. Коли я поїхала перший раз до Києва в німецьку очну клініку, це така назва у них. І просто там британська і німецька. Но британська вместе, получается, і британська, короче, німецька очна клініка. І, короче, я перший раз, короче, коли поїхала до Києва, це не був перший раз, я їздила другий раз до Києва. Ми коли приїхали, це ми їздили 19 вересня зранку. Ми коли приїхали, це був Інтерсіті поїзд. І коли ми їхали до Києва, ми приїхали в Київ, погуляли 19 вересня, так. І ми їздили по метро, каталися і пішли гуляти по мосту Красному, Червоному. Але ми знайшли німецьку очну клініку, це музейна 2В. Я вам, якщо що, скину в телеграм-каналі. Так, і получается, коли я перший раз проходила діагностику їм, нам, мені, то есть, ми проходили про діагностику, і в мене, короче, цей глаз був отак. Я, чесно, <laughs> воно не дуже гарне. Коли ця лікарша, лікар цей, позвала нас з мамою до її <laughs> кабінету, це було на другому поверсі, вроде бы, чесно, я не пам'ятаю. І, получается, там плюс еще лифт есть в этой клинике. І, получается, коли я приїхала другий раз до них, це було 13 вересня, ой, жовтня, то есть. Ми приїхали около 12 с чем-то, не помню. Нас записали на 13:40, было на час. На 13:00, вот так, 13:00, а, 13 так, 00, короче, 00. Но нам, короче, позвонили з клініки, то сказали на 13:40. Ну і понятно, що ми пройшли, це получается вот эта каша-малаша, короче, і ми приїхали, посидели вже 13:40. Нас коли не позвали. Мы, короче, пошли к этому, я не помню, честно, назву. Короче, його в кабінет, Андрея Леонидовича, короче. И, как сказал Тремязный, так и был. А я... Боже, я думала, це вже не казати, але Я вже думала вам це не казати <laughs> просто. У мене наступного дня. У мене вже 3 неділі, ой, неділя вже, коли мені операцію робили. Вторник. 14 вересня ми були ще з мамою в отелі. Ми, короче, а, ні, подожди, це понеділок. 13 жовтня було. Мы пошли все, короче, мені одежду купляти до операції, тапки, футболка, штани, короче, так. И, короче, ну, короче, потом мы, короче, наступив, короче, ранок. Нам було на 9:45 чи годин до них. Ми коли приїхали, нам мені нельзя їсти, в мене живот бурчить, я їсти хочу. <laughs> Короче, так, але нас заселили в палату з мамою, там ще девочку оперировали і женщину. Зайки мої, я другу частину буду робити зараз. Частина мої зайки. Що я хотіла вам, короче, доказати. Ну, вроде все. І я вам, короче, відео це виложу у сьогодні на прем'єру на где-то на 14:00. І не забудьте підписатися на мій телеграм-канал в шапці профіля або в описанні. І усім па-па, до нових зустрічей. Не знаю, чи я буду знімати таким глазом відео вам. І всім па-па.